Люди повиїжджали, собак дуже багато. Є злі такі, що і на курей, і на утей, і навіть через сітку перепригують, і хватають курок, уток, тому що голодні. Ну, а є такі добрі, прийде, сяде під забором, його проганяєш, а він плаче, на ноги тобі облизує, сльози на глазах. Ну як можна вигнати?
Кожний місяць пенсію нам проводять. І за світ, за мусор ми платимо. Автобус на город не їздить, де ми заплатимо в городі? Нам ніяк добиратися пенсіонерам.
Всю жизнь наживав, наживав, у тебе хазяйство, дом, все. І тобі сказали, ти ждун, бери торбинку і уматуй. Наші виїжджали, он, у свинарник побілили, кроваті поставили. Ну, вонь же, стіни та пропитані. Поприїжджали люди обратно. Діти вже виїхали, так, потроху ще приїжджають, там інколи щось забирають. А тоді сказали, мене заберуть, не хочу, у мене тут всі мої похоронені, і батьки, і син тут, як я кудись поїду, якщо я на могилку не можу сходити.